Гозман сказав це Путіну в лице. І в ту ж мить у Кремлі вибухнув скандал, якого там не бачили багато років. Леонід Гозман – політичний філософ, опозиційний мислитель і людина, яка десятиліттями розбирала російські режими так, як хірург розтинає пухлину, раптом вимовив фразу, що стала ударом по самій основі влади. Він не кричав, не провокував, не підвищував голос. Він просто сказав правду, яка страшніша для Путіна, ніж будь-які фронтові провали. Українців неможливо перемогти. Вони не здадуться ніколи. Поки в Кремлі намагалися проковтнути ці слова, поки чиновники нишком переглядалися одне з одним, намагаючись зрозуміти, як це взагалі могло прозвучати в присутності Путіна, по російських закритих чатах почали ширитися повідомлення: Гозман перейшов межу, сказав те, що не можна говорити вголос. Це удар по верхівці. І це лише початок, бо далі він розгорнув те, що у Москві намагаються приховати вже два роки. Але перш ніж ми продовжимо, підпишіться на канал «ПолітПрогноз», тому що саме тут ви отримуєте аналітику, до якої інші добираються зі значним запізненням. Те, що стане новиною за тиждень, тут з'являється сьогодні. Гозман, спокійно дивлячись Путіну в очі, заявив: «Ви ведете війну проти нації, яку неможливо зламати». Це не просто народ, це історичний феномен. Українці можуть бути втомленими, виснаженими, розлюченими, але ніколи переможеними. Кожна спроба поставити їх на коліна лише піднімає їх вище. Ви хочете покорити країну, яка навіть у найтемніші моменти знаходить у собі сили йти вперед. Ви вважаєте, що можете диктувати їм умови, але саме ця війна довела: українці не сприймають диктат, вони сприймають лише свободу, і вони боротимуться за неї до останнього. Путін, за словами очевидців, ледь стримався, коли почув продовження. Гозман сказав прямо: Росія не має шансів на перемогу, тому що Україна вже виграла головне, вона стала нацією, що не здається. Усі стратегічні спроби Кремля зламати, виснажити, нав'язати свою волю приречені, тому що український народ перетворився на силу, яку неможливо підкорити жодною армією. І найстрашніше для Путіна, продовжив Гозман, полягає в тому, що Україна не просто вистоїть, вона поверне всі свої території. Донбас, Крим, кожен метр. Усе, що Кремль намагається втримати ціною крові, буде повернуто. Не тому, що так хоче Захід чи якісь міжнародні організації, а тому, що українці прийняли це рішення всередині себе. І рішення це остаточне. Гозман не зупинився і перейшов до теми, яка в Кремлі є майже табу, так званий мирний план Путіна. Він сказав, що це не мир і навіть не компроміс. Це спроба нав'язати Україні пастку, у якій Росія збережеться в статусі держави-окупанта, а Україна буде змушена відмовитися від частини суверенітету. Але це приречено. Україна ніколи не погодиться на угоду, в якій хоч один клаптик її землі залишається в руках ворога.
Для українців територіальна цілісність – це не пункт у договорі, це частина їхньої ідентичності. І тому будь-які кремлівські мирні ініціативи залишаться лише папером. Слухаючи його, Путін, за інформацією з кулуарів, зблід. Гозман ударив у самий центр імперського міфу, у віру Путіна в те, що Україна рано чи пізно зламається. Але Гозман пояснив, що це неможливо. Україна витримає будь-який тиск, переживе будь-які шантажі, вистоїть під будь-якими ударами. Головне – не здаватися. І саме це, сказав він, є тим, що Кремль не може зрозуміти. Росія веде війну проти народу, який з кожним днем стає лише стійкішим. І що довше триватиме війна, то ближча та мить, коли Україна поверне не тільки території, а й повний контроль над власною історією. Саме цей момент у Кремлі вважають особливо небезпечним, бо правду, яку вимовив Гозман, уже не сховаєш. Вона прозвучала, вона пішла по кабінетах, вона стала шоком для тих, хто роками повторював кремлівські мантри. І тепер у Москві панує одне розуміння, від якого Путін намагається втекти, але вже не може. Українців неможливо покорити. Вони пройдуть крізь усе і врешті переможуть. Бо дух, який не зламався за два роки, не зламається й за десять. І саме цей дух зруйнує імперські мрії Кремля. Після того, як Гозман вийшов із зали, де відбулася його розмова з Путіним, у Кремлі почалися справжні підкилимні хвилювання. Те, що мало залишитися приватною дискусією, миттєво перетворилося на політичний землетрус. У владних кабінетах переглядали записи, радники лихоманково перепитували одне одного, чи дійсно він сказав це вголос, а силовики вимагали вжити заходів. Але справа була не в особистій зухвалості Гозмана. Основний удар полягав у тому, що він розкрив головний страх російського керівництва – Україна більше не боїться Росії. І це робить війну для Москви безнадійною. Гозман підкреслив те, що в самому Кремлі ніхто не хоче визнавати. Російська стратегія тримається на застарілих уявленнях про українське суспільство. Путін досі переконаний, що Україна – це проект, який можна повернути, що населення втомиться, впаде духом, що страх і тиск зламають його опір. Але реальність, сказав Гозман, протилежна. Кожен новий удар, замість того, щоб послабити Україну, лише підсилює її стійкість. Кожна мобілізація, кожен обстріл, кожен день війни робить українську націю щільнішою, монолітнішою, більш рішучою. Путін, за його словами, воює не з армією. Він воює з народом, який ухвалив незворотне рішення – не здаватися. На думку Гозмана, російська стратегія приречена саме тому, що вона побудована на хибному розумінні українців. Кремль сприймає їх як населення, яке можна залякати, але українці не бояться. Кремль вважає, що вони можуть згодитися на компроміс, але українці не віддадуть землю. Кремль сподівається, що вони стомляться, але українці навчилися жити в умовах випробувань. Це народ, який може бути виснаженим, але ніколи переможеним.
І саме цей психологічний злам, ця нова ідентичність, є тим фактором, який остаточно руйнує путінські мрії про історичну місію. Путін сподівається на перемогу, якої вже не існує, продовжив Гозман. Його бажання покорити Україну виглядає трагічним анахронізмом. Він намагається відтворити імперію, яку навіть історія відмовляється прийняти назад. Він все ще марить ідеєю підкорених територій, але в двадцять першому столітті не існує жодної сили, здатної підкорити народ, що бореться за власну свободу. І саме тому кожна нова спроба Кремля нав'язати Україні свою волю лише наближає той момент, коли Москва втратить контроль над ситуацією остаточно. Продовжуючи свою промову, Гозман торкнувся теми, через яку у Кремлі з'явилися перші ознаки паніки. Україна поверне свої території не тому, що Путін дозволить, не тому, що його змусять, а тому, що українці вже ухвалили це рішення для себе. І якщо рішення ухвалює народ, жодна армія, жодна пропаганда, жодна дипломатична пастка не зможе це зупинити. Повернення територій – це не геополітична мрія Києва, а неминучий етап війни, яка стала екзистенційною. Україна воює за своє майбутнє, і тому програти вона не може. Гозман пояснив Путіну ще одну річ, яка особливо розлютила російські еліти. Жоден мирний план, що виходить із Кремля, не спрацює. Усі ці документи створені з надією нав'язати Україні втрату суверенітету, заморожування конфлікту, відмову від НАТО чи збереження російського впливу на Донбасі, приречені на провал ще до того, як їх офіційно оголосять. Тому що Україна не погодиться на жоден сценарій, який включає поразку. А втрата територій – це поразка. І цю межу українське суспільство не переступить ні за яких умов. Путін намагався приховати своє роздратування, але стало зрозуміло. Слова Гозмана влучили в болючу точку. Адже якщо мирний план не спрацює, а перемога неможлива, залишається лише один шлях – повільна, але невідворотна поразка. І саме це Гозман озвучив. Він сказав, що війна закінчиться не тоді, коли Путін підпише документ, і не тоді, коли Захід запропонує нову ініціативу. Вона закінчиться тоді, коли Росія втратить можливість продовжувати її. І цей момент, наголосив він, наближається з кожним місяцем. Такі слова в Кремлі вважають небезпечнішими за будь-які санкції. Це прогноз, який не вписується в пропагандистський сценарій. Це правда, яка починає пробиватися навіть у тих колах, де завжди панувала лояльність. І тепер, після промови Гозмана, у Москві росте розуміння – українців неможливо покорити. Не тому, що в них більше зброї чи грошей, а тому, що в них більше волі. І саме ця воля стане тим вирішальним фактором, який поверне Україні території, а Росії – її власну історичну поразку. Після звернення Гозмана у Кремлі почалася не просто паніка, почався хаос, який намагалися замести під килим, але він тільки розростався.
Коли силовики, міністри, радники читали стенограму його слів, у багатьох з них вперше з'явилося відчуття, якого вони давно не переживали – страх. Не перед Заходом, не перед санкціями, не перед війною, а перед тим, що уся конструкція, збудована Путіним, почала хитатися не зовні, а зсередини. Бо слова Гозмана, сказані прямо й без жодних дипломатичних обгорток, були не критикою. Це був діагноз. Найбільший скандал вибухнув, коли стало зрозуміло, що почута Гозманом істина давно циркулює і на Заході. В аналітичних центрах Вашингтона, Лондона, Брюсселя давно дійшли висновку: Росія не здатна виграти війну проти України. Не тому, що українська армія сильніша, хоча вона справді стала однією з найбоєздатніших у Європі, а тому, що воля українців вистояти сильніша, ніж ресурс будь-якої імперії. Саме ця воля зруйнувала російську стратегію, яка будувалася на припущенні, що Київ упаде за три дні, що українське суспільство розколиться, що Захід втомиться. Усе пішло не за планом, і чим далі, тим сильніше. У дипломатичних кабінетах Заходу після промови Гозмана почали обговорювати те, що вголос казати ще не наважуються. Україну потрібно підтримати до кінця, бо її перемога – це не лише кінець війни, це кінець російської імперської моделі. У Вашингтоні говорять, що український опір – це не тимчасовий феномен, а стратегічна сила, яка вже змінила баланс у Європі. І саме тому, на думку Гозмана, Захід рано чи пізно вийде на новий рівень підтримки. Момент, коли Україна не просто стримає Росію, а почне відвоювати все своє, стане точкою, після якої коливання зникнуть. Бо Захід не може дозволити, щоб впала країна, яка тримає оборону не лише за себе, а й за Європу. І в цей момент у Кремлі усвідомили – проблема вже не в Україні. Проблема в тому, що Росію перестали боятися. Захід більше не розглядає її як непередбачувану наддержаву, здатну змінювати хід історії. Її бачать виснаженим старим імперським механізмом, який зламався, але ще продовжує крутитися за інерцією. І що найгірше для Путіна, це бачать не лише на Заході, а й усередині самої Росії. Гозман у своїй промові натякнув на те, що в оточенні Путіна вже є ті, хто розуміє – війна програна. Вона програна не на полі бою, а в головах. Програна в тотальній втраті сенсу, в економічному виснаженні, у втомленості регіонів, які більше не хочуть воювати за імперські фантазії. Путін намагається приховати цей процес під гучними заявами про нові рубежі, історичні місії, священну війну проти Заходу. Але що голоснішими стають його слова, то очевиднішим стає – він втрачає контроль. Гозман попередив, саме момент, коли Путін спробує продемонструвати найбільшу силу, стане моментом його найбільшої слабкості. Бо імперії завжди падають не тоді, коли програють битву, а тоді, коли всередині них зникає віра у власну правоту.
І сьогодні ця віра зникла. Гозман прямо сказав Путіну: найстрашніше для вас буде не на фронті, а в момент, коли ваші ж еліти перестануть вам вірити, коли вони зрозуміють, що шлях, яким ви ведете країну, це шлях у прірву. Коли стане очевидно, що жоден мирний план Кремля не спрацює, що українці не віддадуть жодної землі, що Захід більше не боїться, а війна перетворюється на повільне болісне виснаження самої Росії. І тоді почнеться те, чого Путін боїться більше за поразку – боротьба за владу всередині кремлівських стін. За оцінками Гозмана, саме ця внутрішня боротьба стане початком кінця, коли генерали, олігархи, губернатори, спецслужби почнуть боротися за власне виживання, вони більше не захищатимуть Путіна, вони шукатимуть вихід. Бо історія імперій свідчить: лідер, який обіцяв перемогу, але довів країну до кризи, стає першим, кого позбавляються. І саме цей процес, за словами Гозмана, вже пішов. Українців неможливо перемогти, і в цьому не просто сила України, у цьому слабкість Росії. Бо нація, яка бореться за свободу, завжди сильніша за імперію, що бореться за минуле. І саме тому, сказав Гозман, Україна поверне свої території, а Росія втратить не лише землю, а й ту політичну конструкцію, яка десятиліттями трималася на страху та міфі про власну велич. Після слів Гозмана, які розірвали кремлівську тишу, багато хто в Москві вперше замислився над тим, що буде потім. Після війни, після поразки, після Путіна. Те, про що ще кілька років тому боялися навіть думати, тепер вимовляють пошепки в коридорах влади. І саме цьому Гозман присвятив останню, найнебезпечнішу частину свого звернення, ту, яка викликала найбільше роздратування в оточенні Путіна. Він сказав, що поразка Росії – це не подія, а процес. І цей процес уже почався. Гозман пояснив: Росія не витримає довгої війни, бо ця війна з'їдає саме те, на чому трималася держава – страх, керованість і міф про могутність. Усі імперії падають однаково. Вони розвалюються зсередини в той момент, коли більше не можуть підтримувати образ сили. І сьогодні Росія саме там. Економіка працює на межі, регіони бурлять, а еліти стрімко втрачають віру в центр. Путін бачить лише фронт, але не бачить країну, яка втомилася. І ця втома небезпечніша за будь-які українські контрнаступи. За словами Гозмана, процес розпаду вже почався у вигляді маленьких тріщин. Саботаж на місцях, боротьба між відомствами, інформаційні війни між угрупованнями, втечі чиновників за кордон, наростаюча недовіра до Москви в національних республіках. Те, що Путін ховає під красивими промовами, стає очевидним усім, хто хоч трохи розуміє, як працює держава. Система тримається не на силі, а на страху. Але страх зникає, бо страх можливий лише тоді, коли держава виглядає міцною. А сьогодні Росія виглядає втомленою, виснаженою і дезорієнтованою. Гозман подивився на Путіна і сказав: «Ви програли не українцям, ви програли історії. Ви боретеся не проти країни, ви боретеся проти часу, а час завжди перемагає».
Після цих слів, за свідченнями очевидців, у залі зависла така тиша, що навіть охоронці не наважувалися рухатися. Бо всі зрозуміли: це не просто виступ, це кінець. Кінець імперської епохи, кінець тієї Росії, яка будувала себе на брехні, страху і силі, кінець путінської моделі, яка повірила, що може зупинити історію. І фінальна фраза Гозмана стала тим, що в Кремлі вже назвали ударом у серце системи. Він сказав: «Україна вистоїть тому, що вона бореться за життя, а Росія впаде тому, що бореться за смерть свого минулого. У цій боротьбі переможе не той, хто має більше ракет, а той, хто має більше майбутнього. І це майбутнє не ваше». Після цього він вийшов із зали, і ніхто не наважився його зупинити. Тому що сказана ним правда була вже не слівцем опозиціонера, це був вирок часу. І від цього вироку в Кремлі не втекти. Українці не здадуться, Росія не витримає. А світ побачить, як імперія, що мріяла про велич, розсипається, коли стикається з народом, якого неможливо перемогти.